Щось там чи зачепив, розбилося.
Тут зібралися представники п'яти обласних управлінь лісового та мисливського господарства Державного агентства лісових ресурсів України. Тема використання ефективних методів управління виробничими процесами та запровадження прогресивних схем відвантаження лісопродукції залізничним транспортом як на внутрішній, так і на міжнародний ринок. Представники підприємств-господарів показали перевагу того чи іншого методу групування ділової деревини, ефективне використання транспорту та досягнення найкращих результатів у завантаженні вагонів.
В даному випадку, скажімо, використаний зональний габарит. За рахунок зонального габариту навантаження на один вагон збільшується десь в межах 5-7 метрів кубічних. От дивимося по інших областях, що не в кожній області <clears throat> така загрузка дозволена завдяки тому, що, скажімо, є підземні, верніше, є мости, є якісь підземні переходи, скажімо, і за рахунок того не в кожній області така загрузка дозволена.
Досвід житомирян слід поширювати і на усіх підприємствах України, бо це економія і часу, і енергетичних та матеріальних ресурсів, зазначалося під час наради семінару. До того ж, тут впроваджено і важливі соціальні пакети для працюючих та їх заохочення ефективніше використовувати свій робочий час.
Наша галузь розвивається, ми переймаємо тільки, намагаємось переймати передовий досвід, його втілювати в роботу на всіх підприємствах галузі, тому що потрібно скорочувати витрати, йти вперед для оновлення засобів, для розвитку наших підприємств. Житомирське управління є його підприємства найкращими в галузі. Вони займають 25% від всіх обсягів і заготівлі, і реалізації. Це четверта частина. І ми тільки мусимо рівнятися на них і всі інші підприємства.
Учасники семінару наради також ознайомилися з нововведеннями та роботою Баранівського лісомисливського господарства.